Всім привіт! Сьогодні я буду показувати свій е, бізнес в кар паркінг. Бізнес буде заключатися в автосервісі. Вон. І в мене я зробив собі таку машину. Вона взагалі біла, але я її покрасив чуть-чуть в оранжевий і зробив такий бус. От зарплата п'ять тисяч. Ну, я щас не в онлайні, я зараз в одиночній грі. Так. Йдемо в бус. Сідаємо. От в першому городі біля, біля мойки. От автосервіс сам. Тут вообще не парковка, вот тут вот парковка, я зараз припаркуюсь. О, все, я припаркувався. Це я для онлайна взяв, того що в чат якби писати по сто раз, то таке собі. А так ефективніше. От робочий стіл. Все видно, кондиціонер, ще один стіл. І тут у нас інструменти, конуси. І отут от я зі своїми напарниками там стою, ремонтую авто. А якщо машина приїжджає і не відкривається її капот, то я щас, ми по... я їду, сідаю за руль і на чужій машині з власником авто їду в автосервіс. Я зараз вам покажу його. Це недалеко. Будемо від першого лиця. Отут от.
Тут можна з'їхати. Тут міняти шини. І ось піднімати авто. Зараз ми під'їдемо, і я вам покажу, як це можна робити. Тримаємо на тормозі, щоб не від'їхали. Так можна під'їжджати. Ой. Це що, ми не влізаємо чи що? О, я криво заїхав. І виход. Ой. Так, виходимо і піднімаємо. Машина піднімається. Це не моя, звісно. Це не мій автосервіс. Ого. Ого. Ладно. Ну от, машинка піднялася наша, і тут можна ходити, дивитись, що не так. Ну, типа. Де це опустити? А, все. І отак от опускаємо. Це на всякий случай, якщо капот, наприклад, в мене, ну там під'їжджає людина, в неї не відкривається капот. А як ще подивитись? Ну, поїхав, подивився і все. Вот. Правда, це двіжок у мене стоїть на бусі за п'ятдесят тисяч. Просто. А багажник що? Багажник тут двері відкриваються. Так от. Ну, залізти я не можу. І закриваємо ці багажник. В цьому відео я показав вам свій теперішній бізнес. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.